Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки». Наші щоденні брифінги, з якими ми виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю. Рівно о 18-й годині за Києвом говоримо про найважливіші та найактуальніші події, що стосуються України, Сполучених Штатів і не тільки. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, друзі, що це прямі ефіри, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас чи на Фейсбуці, чи на Ютубі, то маєте шанс у коментарях поставити свої запитання. Якщо вас щось турбує, я зі свого боку спробую зачитати їх, відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас, нагадую, пишіть, звідки ви дивитесь наші ефіри, з яких міст, містечок, штатів, якщо ви тут у Сполучених Штатах чи країн. Нам завжди такі коментарі особливо приємно читати і важливо теж знати, де нас чують, де нас бачать. Отже, почнемо нинішній випуск з того, що сьогодні Україна відзначає День Збройних сил України, 6 грудня, незмінно. Однак цього року, безперечно, для дуже багатьох цей день особливий, 6 грудня 2022 року, як і для тих багатьох, хто служить у лавах Збройних сил України, чи для тих, хто волонтерить, допомагає українським воїнам, солдатам, також військовим, які зараз воюють, і також для багатьох родин, чиї родичі зараз захищають Україну зі зброєю в руках. Ми бачили також привітання, реакцію тут у Сполучених Штатах. Було відеозвернення, яке посолка США Бріджит Брінк оприлюднила у своїх соціальних мережах, у Twitter. Зокрема, посольство Сполучених Штатів привітало українських захисників та захисниць із Днем Збройних сил України. І посолка Бріджит Брінк написала, що в цей день Збройних сил ми вшановуємо воїнів-героїв України, які борються зараз за свої родини, за свої домівки та за своє вільне майбутнє. Вона пообіцяла, що Сполучені Штати будуть підтримувати ЗСУ так довго, як це буде потрібно. Ті самі слова, зрештою, які ми чули і від президента Байдена, від державного секретаря Ентоні Блінкена, чи від багатьох американських законодавців в тому числі. Можемо зараз послухати, які були слова привітання пані посолки Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк з нагоди Дня Збройних сил України.
On the day of the Armed Forces of Ukraine, I salute the heroic men and women who have courageously defended their country since the very beginning of Russia's full-scale war against Ukraine.
У День Збройних сил України я вітаю героїчних чоловіків та жінок, які мужньо захищають свою державу від самого початку повномасштабної війни Росії проти України. Весь світ знає, за що ви боретесь: за ваші родини, ваші домівки та ваше майбутнє у вільній, демократичній та процвітаючій Україні.
The world knows what you are fighting for, for your families, your homes, and your future in a free, democratic, and prosperous Ukraine.
Я бачу, як вас вітають визволені українці після ваших перемог, як вони підіймають прапор країни, який вони тримали в серці протягом усієї окупації.
I see how liberated Ukrainians greet you after your victories, how they take up the flag of the country they held in their hearts throughout their Occupation.
І дивлячись на ці світлини, я знаю, що Україна переможе.
And seeing those images, I know Ukraine will prevail.
Я бажаю сім'ям всіх українців можливості жити вільно у своїй країні, безпечно в мирі, яке ви здобуваєте своєю мужністю та за непохитної підтримки тих, хто вас підтримує.
I wish for the family of all Ukrainians the opportunity to live free in your own country, secure in a peace you have won through your courage and with the steadfast support of those who stand with you.
Я пишаюся тим, що представляю Сполучені Штати та американський народ, який вірить у вашу справу і який підтримуватиме Україну в боротьбі проти варварської агресії Росії стільки, скільки буде потрібно.
I am proud to represent the United States and the American people who believe in your cause and who will support Ukraine against Russia's barbaric aggression for as long as it takes. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Ось такі слова американської посолки Бріджит Брінк, слова привітання із Днем Збройних сил України всіх українців, які причетні до цього свята. Так чи інак, майже всі зараз є дотичними до святкування Дня Збройних сил України в час повномасштабного російського вторгнення на українську територію. Війна триває не лише на фронті військовому, також і на фронті культурної дипломатії, на фронті поширення українських наративів за кордоном, зокрема в Сполучених Штатах. І про це буде наша наступна історія, з якою я хотів би з вами поділитися. У 2022 році виповнюється 100 років з того моменту, коли колядка, українська колядка «Щедрик» була вперше представлена американській публіці. Зараз ця колядка набула всесвітньої слави в Сполучених Штатах і в багатьох інших країнах світу її знають як Carol of the Bells, колядка дзвонів. Вона стала, мабуть, однією з найбільш улюблених різдвяних пісень для багатьох американців. Однак не всі у Сполучених Штатах досі знали, що насправді ця колядка, ця пісня була українського походження. Так чи інак, в 1922 році, 100 років тому, вперше цю пісню, різдвяну пісню, представили публіці Сполучених Штатів. З цим перформансом сюди тоді приїхала капела Олександра Кошиця. І цього року у залі Карнегі Холл, це один із найбільш престижних, найбільш відомих концертних залів у світі, в Нью-Йорку, відбувся концерт із вшанування 100-ї річниці першого виконання «Щедрика» у Сполучених Штатах. Концерт насправді був неймовірним. Я думаю, багато хто з вас дивився його онлайн, багато хто з вас бачив відео виконання українського «Щедрика» у Карнегі Холл. Це відео насправді стало вірусним, але дійсно перебувати в тому залі це було чимось неймовірним. Бачити ті емоції, бачити заповнений зал, бачити людей, які туди прийшли, і чути ті українські колядки, які лунали зі сцени Карнегі Холлу. І іншим також важливим моментом стало те, що представляла цей захід відома американська акторка Віра Фарміга і також культовий режисер Мартін Скорсезе. Вони виступили перед заповненим залом, перед глядачами із своїми промовами, де закликали підтримувати Україну надалі і пояснили, чому це є важливим, зокрема, для американської публіки. Наша колега, кореспондентка в Нью-Йорку Ірина Соломко і кореспондент також Павло Терехов, вони побували на цьому концерті, теж і зняли відеосюжет про те, як відбувалася підготовка до цього заходу, як він сам відбувся і які меседжі хотіли поширити серед американської аудиторії його організатори. Давайте подивимося зараз цей матеріал.
Концерт до сторіччя першого виконання Щедрика у Сполучених Штатах в рамках турне Української республіканської капели під керівництвом Олександра Кошиця викликав справжній ажіотаж серед поціновувачів музики. Квитки на концерт, який відбувся в найбільшій залі Карнегі Голу, яка вміщує 2800 глядачів, були розкуплені ще за кілька днів до події. Ідея відзначити сторіччя Щедрика у Нью-Йорку виникла кілька років тому, розповідає Дора Хом'як, президентка фонду «Разом», одного з співорганізаторів концерту. Остаточно її реалізація почалася восени 2019-го в Києві за ініціативи на той момент директорки програми імені Фулбрайта в Україні Марти Коломієць.
В Марти була мрія зробити концерт в Карнегі. То як Лія підійшла до мене і сказала: "Слухай, в мене також є така ідея, бо я також хочу популяризувати українську музику, чи ти можеш мене познайомити з Мартою Коломієць?"
Це знайомство вже покійної Марти Коломієць та креативної директорки фестивалю української сучасної музики у Нью-Йорку Лії Бетстоун і стало початком реалізації масштабного проекту.
A moment to sort of do something on a slightly bigger scale that would be attractive and interesting to American audiences because it's about the song that Americans know and love, except that they don't necessarily know where it came from.
Це був момент зробити щось на більшому рівні, що буде цікавим та захоплюючим для американської аудиторії. Це про цю пісню, яку американці знають та люблять, але тут питання, що вони не обов'язково знають її походження.
Під час війни подібні проекти символічні та набувають ще більшого звучання, переконаний Володимир Шийко, директор Українського інституту, співорганізатора проекту. Він проводить історичні паралелі, адже як і 100 років тому наразі українська держава захищає свою незалежність.
Це святкування події, яка відбулася тоді, коли українська держава боролася за свою незалежність засобами культурної дипломатії. Нам здалося, що в нинішніх умовах обов'язково українська держава повинна включитися в цей проект.
Постійний представник України при ООН Сергій Кислиця, який також долучився до реалізації проекту, додає, цим концертом Україна повертає справжні імена та історії тому, що ще недавно сприймалося як руські або російські.
Тому що навіть якщо ви відкриєте пресу за жовтень 1922 року, ви побачите, що преса сама не знала, як писати про капелу, яка спустилася з корабля Кароліна, який відплив з Гамбурга. І в одній і тій ж самій статті ви могли прочитати, що руський хор в строкатих українських сорочках прибув до Нью-Йорка. Цей процес повернення справжніх імен, він зайняв 100 років. І це також частина дипломатії, яка отримала поштовх, на жаль, через трагічні події, через агресію і війну. Але я думаю, що вже повернення до сприйняття України як частини Російської імперії чи як частини Радянського Союзу вже не буде. І це дуже важливо.
Повернення імен та історії стосується і Щедрика, адже більшість американців не знають історію походження однієї зі своїх найпопулярніших різдвяних пісень, яку вони називають «Колядка дзвонів».
Вся комунікаційна кампанія цього концерту тут, в Сполучених Штатах, була й побудована довкола того, що власне американська публіка в більшості своїй не знала, що це є оригінальна українська колядка, глибоко вкорінена в обрядовість українську. І властиво саме це, мені здається, зокрема, звісно, увага до України тут теж зіграла немалу роль, але саме це дуже привертає увагу американської публіки.
Концерт, за словами Лії Бетстоун, побудовано за тим самим принципом, що й 100 років тому. У ньому поєднано народну та сучасну музику у хоровому виконанні. Проте зараз Лія додала ще одне змістовне навантаження – об'єднала українську та американську музику.
Wanted to celebrate 100 years later is the way in which the song has lived in American culture, and actually the way Ukrainian music has lived in American culture, even if that's not a widely known fact.
Ми хотіли відсвяткувати через 100 років те, що ця пісня жила в американській культурі. Більш того, українська музика жила в американській культурі, навіть якщо це не є загальновідомим фактом. Тому ми хотіли, щоб американські музиканти взяли участь у заході, бо ми також хочемо, щоб вони співали українську музику.
So we wanted to have American musicians participate, partly because we want American musicians also singing Ukrainian music.
Хор насправді пустив коріння в американській культурі.
They did. They did kind of take root in American culture. And
Про цей зв'язок та спадковість говорить і Василь Гречинський, художній керівник та диригент хору «Думка», який брав участь у концерті.
Прибуття хору, національного хору в Америку, це просто створив незвичайний, спричинився до надзвичайного розвитку хорового мистецтва. Я не говорю вже про цю околицю, де при кожній церкві чи в якомусь осередку був створений хор. Якщо він існував, називалися навіть хори іменем Кошиця. Це настільки було справді розквіт мистецтва.
На відміну від 1922-го, у 2022-му через війну виступати на сцені Нью-Йорка з України прилетів не чоловічий, а дитячий хор «Щедрик». Щоправда, за словами Мар'яни Сабліної, керівниці та диригентки колективу, участь її хору у події була під загрозою.
На той час ще більше дітей знаходились за кордоном, потім влітку деякі поверталися. Але все одно і зараз у нас в Києві існує десь третина, я не знаю, нашого складу загального, а решта Європа, Америка, будь-де. І зібрати їх це навіть важко, а якось налагодити спів, зробити програму, це взагалі, мені здавалось дуже фантастичним таким. Дуже важливо було, що ми в серпні мали змогу зібратися в Копенгагені. Мали там тиждень для репетицій. Якщо б не це, я не знаю, як ми зараз тут були б чи ні, бо там ми вперше з початку війни почули себе знову колективом. Десь з вересня почали дозволяти взагалі нам приходити на репетиції.
Владислава Новікова – одна з солісток хору «Щедрик», яка весь час залишалася в Києві.
І ми коли зібралися в вересні, щоб починати готуватися до Нью-Йорку, ми зрозуміли, що ситуація не тільки в Києві, а в Україні дуже складна із електропостачанням, і з повітряними тривогами. І в нашому залі, в нашому палаці, де ми тренуємось, проходять наші репетиції, не було електропостачання, було холодно. Коли були повітряні тривоги, ми сиділи в укритті, але ми намагалися співати в укритті.
Марія Копян – ще одна солістка хору, якій судилося виступати на сцені Карнегі Голу. Війна, каже вона, дуже змінила сприйняття можливого та неможливого.
Що для тебе здавалось недосяжним і якимось неймовірним, ну, ти розумієш, що це все життя і воно все, ну, вирівнює. Тобто немає такого чогось, що, ну, ти б не міг досягти. Звичайно, ми поважаємо цей зал і дуже раді тут виступати, але я думаю, для нас теж важливо, що ми разом займаємось музикою. І у нас є така можливість це зробити тут і, ну, для нашої країни в цей час.
Окрім культурної дипломатії, проект має на меті ще й зібрати гроші для відбудови України. На це піде частина коштів від продажу квитків. Також організатори створили спеціальний сайт проекту, на якому будуть продовжувати збирати пожертви. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».
Ось така передріздвяна історія про українського Щедрика, який знову представили для американської публіки у Нью-Йорку. Якщо вас цікавить повний запис концерту, його можна знайти у соціальних мережах, також можна знайти онлайн. Називався цей концерт Notes for Ukraine, Notes from Ukraine, ноти з України. Відбувався він, нагадаю, в Карнегі Холі у Нью-Йорку. Гляну, чи якісь запитання, можливо, назбиралися за той час. Якщо немає, друзі, нагадую, можете писати їх, ставити ті запитання, ті речі питати, які вас цікавлять. Я спробую відповісти зі свого боку, якщо, звісно, буду мати відповідь. Бачу, що дивляться нас наразі у Римі, село Бужок, Львівська область вітає. Також передають вітання з Роквіля, штат Меріленд, Воксо, Північна Кароліна, Київ, Кривий Ріг дивиться нас, Луганськ окупований, ще раз Кривого Рогу. Друзі, дякую за вашу активність. Якщо є якісь питання, нагадую ще раз, ставте. Ми зі свого боку стараємося покривати ті теми, які найбільш актуальними для нашої аудиторії, для аудиторії української. Розуміємо, що зараз одним із питань, яке є найгострішим і турбує найбільше українців, це питання енергетики, питання постачання з електрикою, російських ударів по українській енергоінфраструктурі. Про це моя колега Марія Ульяновська поговорила із Ланою Зеркаль, яка є радником при Міністерстві енергетики України, радницею при Міністерстві енергетики України. Поговорили ми про те, якою є наразі зараз ситуація, наскільки вона серйозна, до чого треба готуватися далі, чи продовжаться атаки російські на українську енергетичну інфраструктуру і що треба для захисту українського неба та для відновлення української електромережі. Давайте подивимося інтерв'ю Марії Ульяновської із Ланою Зеркаль.
Ситуація важка, вона не може бути іншою, тому що наша енергетична система, особливо високовольтна система, зазнала дуже суттєвих пошкоджень, пошкоджень, які не зазнавала жодна система в Європі, починаючи з Другої світової війни. Зараз пошкоджена майже вся генерація в тому чи іншому вигляді. Немає жодної ТЕЦ або ТЕС, яка не зазнала удар. Крім того, наші високовольтні лінії і підстанції постійно знаходяться під ударом. Є деякі підстанції, які зазнавали пошкоджень не два, не три рази, а вже 7-8 разів. Є станції, на яких послідовно знищується все обладнання. Особливо це стосується Києва і інших великих міст. Україні зараз потрібно для відновлення всієї високовольтної системи не так багато в порівнянні з тим, скільки можуть коштувати Європі наступна хвиля біженців з України.
Зараз мова йде про те, щоб закупити все обладнання і привезти його в Україну, це 200-300 мільйонів. Це не така велика сума. Це стосується, перш за все, високовольтного обладнання. Дійсно, є ще питання по генерації і по забезпеченню критичної інфраструктури, але зараз, перш за все, необхідно забезпечити відновлення високовольтної спроможності України, доставляти електричну енергію з наших генеруючих потужностей, особливо з атомних станцій, до великих міст-мільйонників. Те, що зараз відбувається, і удари, яких зазнає наша енергетична система, спрямовані на те, щоб обезкровити українські міста і щоб зробити їх непридатними до існування. В українських містах, зважаючи на урбанізацію, живе приблизно 20 мільйонів людей. З цих 20 мільйонів людей, якщо вони залишаться в умовах непридатних для існування в зимовий період, ну, можна підрахувати легко, скільки буде вимушено переміщатися і скільки буде шукати притулок у Європі. Пункти незламності – це дійсно важливо, це для підтримки населення. Але основне – це не допустити замерзання в трубах води. І основне – це не допустити відключення лікарень від постачання електричної енергії. Тому держава зараз сфокусована на тому, щоб забезпечити існування і виживання людей, бо це в зимовий період основне. Я думаю, що ми всі вже тут в Києві, в Україні, розуміємо, що передбачити наступні атаки і наступні удари дуже важко. Але ніхто не сподівається на те, що цього не станеться. Ми всі свідомі того, що йде війна, і що росіяни продовжують атакувати об'єкти цивільної інфраструктури, і що ми всі є тут заручниками цієї війни. Але ми всі свідомі того, що ми маємо вижити, що ми маємо пережити цю зиму і зробити все можливе для того, щоб наші громадяни якнайменше страждали від цієї війни. Путін розраховує на те, що українці не зможуть витримати цієї гуманітарної катастрофи, що ми хвилею накриємо Європу, і що у європейців також почнеться в зв'язку з цим своя гуманітарна катастрофа. І на цьому тлі він розраховує укласти на своїх умовах якийсь мир. Я думаю, що ми всі свідомі того, що ці умови для нас є неприйнятними. І я думаю, що всі в світі вже розуміють, що зараз треба допомогти Україні забезпечити проходження цієї зими засобами, які є в наявності. І ми вже розуміємо, що саме нам потрібно для того, щоб убезпечити себе від цієї гуманітарної катастрофи. Перш за все, нам потрібно обладнання для ремонту наших високовольтних ліній і для того, щоб ми могли забезпечити наші домівки необхідною кількістю електричної енергії, яка виробляється українськими атомними станціями і рештою генерації. По-друге, нам дуже потрібно зараз забезпечити те, щоб як менше були ушкоджені ці підстанції, які страждають, і забезпечити їх засобами протиповітряної оборони в більшій кількості, щоб ми могли протистояти цій хвилі ракет, які пускає Росія по Україні. І крім того, є ще засоби малої генерації, які можуть підтримати міста, мільйонники у разі ушкодження інфраструктури і у разі блекаутів. Над тим, щоб поставити ці засоби малої генерації в Україну, ми зараз і працюємо. Сполучені Штати можуть допомогти Україні посилити її обороноздатність постачанням новітньої техніки, таких систем, як Patriot, наприклад. Це протиповітряні системи, які здатні знищувати ракети, які пускають з літаків, які пускають з кораблів, які летять в бік України з різних сторін, з Білорусі, з Каспію, з Чорного моря. Тому що росіяни використовують тактику хвиль. Вони накривають наше небо, пускаючи ракети з різних сторін, для того, щоб наші системи протиповітряної оборони зараз були нездатні знищити відразу всі ракети, бо ми обмежені в можливостях знищення цих ракет. Якщо Сполучені Штати зможуть нам поставити сучасні протиракетні комплекси, це надасть нам змогу більше захищати свої об'єкти інфраструктури від пошкоджень. І це дуже важливо, особливо зараз, в зимовий період, коли нам дуже важко забезпечувати життєздатність міст.
Ось такі оцінки від Олени Зеркаль, Лани Зеркаль, яка є радницею міністра енергетики України, про те, чого варто очікувати далі в плані ударів по українській енергоінфраструктурі, як Сполучені Штати та інші партнери можуть допомогти запобігти таким ударам і відновитись українській енергосистемі якомога швидше. Бачу, за цей час у нас є декілька запитань, хочу зачитати і відповісти. Отже, Микола Глинка питає на Фейсбуці, як створити процедуру втрати громадянства, чи є можливість втрати громадянства в Америці у випадку, якщо громадянин за паспортом діє в інтересах терористичної організації. Микола, відповім. А якщо не помиляюся, то, і наскільки знаю, немає за нормальних умов процедури втрати американського громадянства. Як його, після того, як його видали, громадянин чи громадянка вже має цей паспорт. Однак є винятки і можуть позбавити американського громадянства у випадку, якщо при подачі на цей американський паспорт людина чи збрехала, чи отримала це громадянство якимось іншим нечесним способом. Якщо виявиться, що такі якісь порушення при процедурі подачі були, то зрештою можуть позбавити цього громадянства. Так само можна відмовитися від нього добровільно, процедура щодо цього існує. Я, чесно кажучи, не є великим експертом із права американського, однак, наскільки я знаю, такі процедури є. Можливо, юристи зможуть відповісти вам краще на це запитання, але відповідаючи коротко, то ситуація приблизно виглядає ось так. Ще я бачу запитання на YouTube від нашого користувача, постійного глядача Amazing Johnny. Питає він, коли наступний пакет допомоги від Сполучених Штатів, чи щось відомо. Наразі ми не чуємо анонсів, однак, зважаючи на темпи оголошень, на частоту оголошень, думаю, можемо чекати скоро оголошення нового пакету. Минулого тижня його не оголошували, оголосили за тиждень до того. Приблизно ми знаємо, що 2 тижні є нові оголошення від Сполучених Штатів. Часто ми бачили, що ці оголошення припадають чи на четвер, чи на п'ятницю, тому, можливо, будуть оголошення і цього тижня. Поки що анонсів ні від Пентагону, ні від Державного департаменту чи Білого дому цього тижня ми не бачили. В американській ЗМІ також я не бачу інформації з цього приводу. Однак гроші, ми знаємо, закладені Конгресом Сполучених Штатів ще є. Їх ще залишається до 16 грудня, можна їх використовувати. Тому, думаю, до того часу, 16 грудня, нагадаю, це наступна п'ятниця. Не ця п'ятниця, а наступного тижня вона буде. Тому, думаю, ще побачимо ми оголошення від США щодо нових пакетів допомоги. Ну і знаємо, що зараз адміністрація Байдена просить у Конгресу затвердити нове фінансування, в тому числі для України, на суму майже 38 мільярдів доларів, яке Включає і військову підтримку, і гуманітарну, і також пряму бюджетну підтримку для України. Тому будемо дивитися, як ситуація ця буде розвиватися далі. За цим слідкуємо цього тижня. Слідкуємо також за слуханнями, які відбуваються в Конгресі. Зараз тут у Вашингтоні є присутні представники найбільших українських волонтерських організацій, зокрема Тарас Чмут і команда «Повернись живим» тут є Сергій Притула, команда його фонду. Завтра вони будуть свідчити в Конгресі Сполучених Штатів про те, яка допомога ще потрібна Україні, як відбувається робота волонтерських фондів. Будемо ми висвітлювати цю тему також. На цьому, друзі, буду, думаю, заокруглятися. В нас залишається вже мало ефірного часу. Нагадаю, що підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Також ми є в Telegram, де оперативно подаємо інформацію. Ну і стежте за нашим веб-сайтом і нашими програмами, зокрема програмою «Час Тайм» о 22-й. А в брифінгу побачимося з вами вже завтра, як завжди, о 18-й. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.